Казка про Оха. Колись то давно, не за нашої пам'яті, мабуть, ще й батьків і дідів наших не було на світі, жив собі убогий чоловік з жінкою. А у них був один син. Та й таке ледащо той одинчик, що лишенько. Нічого не робить і за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить та просцем пересипається. Ніколи й не злазить. Як подадуть їсти, то й їсть, а не подадуть, то й так обходиться. Батько й мати журяться. Що нам з тобою, сину, робить, що ти ні до чого не дотепний? Чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти тільки дурно хліб їси. Так йому не до того, сидить та просцем пересипається. Журились, журились батько з матір'ю, а далі мати й каже: Що ти такий старий думаєш з ним, що вже він до зросту дійшов, а такий недотепа, нічого робить не вміє. Ти б його куди отдав, то отдав, куди найняв, то найняв. Може б його чужі люди чого вивчили. Порадились, батько і отдав його у кравці вчитись. От він там побув днів зо три, та й утік. Виліз на піч, знов просцем пересипається. Батько його вибив добре, одав до шевця шевства вчитись. Так він і звідтіля втік. Батько знов його вибив і оддав ковальства вчитись. Так і там не побув довго, втік. Батько: що робить? Поведу, каже, ледащо в інше царство. Де найму, то найму. Може, він відтіля не втече. Узяв його й повів. Йдуть та йдуть, чи довго, чи недовго, аж увійшли у такий темний ліс, що тільки небо та земля. Увіходять у ліс, притомилися трохи, а там над стежкою стоїть обгорілий пеньок. Батько й каже: Притомився я, сяду, одпочину трохи. От сідає на пеньок та: Ох, як же я втомився, каже. Тільки це сказав, аж з того пенька, де не взявся, вилазить такий маленький дідок, сам зморщений, а борода зелена аж по коліна.
Чого тобі? Питає, чоловіче, треба од мене. Чоловік здивувався, де воно таке диво взялося, та й каже йому: Хіба я тебе кликав, отчепися. Як же не кликав, каже дідок, коли кликав. Хто ж ти такий? Пита чоловік. Я, каже дідок, лісовий цар Ох. Чого ти мене кликав? Та цур тобі, я тебе й не думав кликать, каже чоловік. Ні, кликав, ти сказав ох. Та то я втомився, каже чоловік, та й сказав. Куди ж ти йдеш? Пита Ох. А світ за очі, каже чоловік. Піду оцю дитину наймать. Може, його чужі люди навчать розуму, бо у себе дома що найму, то й утече. Найми, каже Ох, у мене, я його вивчу. Тільки з такою умовою. Як вибуде рік, та прийдеш по нього, то як пізнаєш його, бери, а не пізнаєш, ще рік служитиме в мене. Добре, каже чоловік. Погодилися. Чоловік і пішов собі додому, а сина повів Ох до себе. От як повів його Ох, та повів аж на той світ, під землю, та й привів до зеленої хатки, очеретом обтиканої. А в тій хатці усе зелене, і стіни зелені, і лавки зелені, і Охова жінка зелена, і діти. Сказано все, все. А за наймичок у Оха мавки, такі зелені, як рута. Ну, сідай же, каже Ох, наймитку та поїси трохи. Мавки подають йому страви, і страва зелена. Він поїв. Ну, каже Ох, піди ж, наймитку, дровецю рубай та наноси. Наймит пішов. Чи рубав, чи не рубав, ліг на дрівця і заснув. Приходить Ох, аж він спить. Ох звелів наносить дров, поклав на дрова зв'язаного наймита, підпалив дрова, згорів наймит. Ох тоді взяв попілець, за вітром розвіяв, а одна вуглина й випала з того попелу. Ох тоді її сприснув живущою водою, наймит знов став живий, тільки вже моторніший трохи. Ох знову звелів наймитові дрова рубати, той знову заснув. Ох підпалив дрова, наймита спалив, попілець вітром розвіяв, вуглину сприснув живущою водою, наймит знову жив і став такий гарний, що нема кращого.
От Ох спалив його і втретє, та знову сприснув вуглину живущою водою, і з того ледачого парубка та став такий моторний та гарний козак, що ні здумать, ні згадать, хіба в казці сказать. От вибув той парубок рік. Як вийшов рік, батько йде по сина. Прийшов у той ліс до того пенька обгорілого, сів та й каже: «Ох!» Ох і виліз із того пенька та й каже: «Здоров був, чоловіче!» «Здоров, Ох!» «А чого тобі треба, чоловіче?» – питає Ох. «Прийшов, каже, по сина». «Ну й ти, як пізнаєш, бери його з собою, а не пізнаєш, ще рік служитиме». Чоловік і пішов за Охом. Приходить до його хати. Ох взяв, виніс мірку проса, висипав, назбігалось повно півнів. «Ну, пізнавай, каже Ох, де твій син?» Чоловік дивився, дивився, усі півні однакові, один в один. Не впізнав. «Ну, каже Ох, іди ж собі, коли не пізнав, ще рік твій син служитиме в мене». Чоловік і пішов додому. От виходить і другий рік. Чоловік знову йде до Оха. Прийшов до пенька. «Ох, каже. Ох до нього виліз. «Іди, каже, пізнавай». Увів його в кошару, аж там самі барани. Один в один. Чоловік пізнавав, пізнавав, не пізнав. «Іди собі, коли так, додому. Твій син ще рік служитиме у мене». Чоловік і пішов, журячись. Виходить і третій рік. Чоловік іде до Оха. Іде та йде, аж назустріч йому дід. Увесь як молоко білий, і одежа на ньому біла. «Здоров, чоловіче!» «Доброго здоров'я, діду!» «Куди ти йдеш?» «Піду, каже, до Оха виручать сина». «Як саме?» «Так і так, каже чоловік. І розказав тому білому дідові, як він Охові отдав у найму свого сина і з якою умовою. Каже дід, погано, чоловіче, довго він тебе водитиме. Та я вже, каже чоловік, і сам бачу, що погано, та не знаю, що його й робить тепер у світі. Чи ви, дідусю, не знаєте, як мені мого сина вгадать? Знаю, каже дід. Скажіть же й мені, дідусю, голубчику, бо все-таки, який він не був, а мій син. Слухай же, каже дід, як прийдеш до Оха, він тобі випустить голубів.
То ти не бери ніякого голуба, тільки бери того, що не їстиме, а сам собі під грушею сидітиме та обскубуватиметься. То твій син. Подякував чоловік дідові та й пішов. Приходить до пенька. Ох, каже. Ох виліз до нього і повів його у своє лісове царство. От висипав Ох мірку пшениці, наскликав голубів. Назліталось їх сила, і все один в один. Пізнавай, каже Ох, де твій син? Пізнаєш – твій, не пізнаєш – мій. От всі голуби їдять пшеницю, а один сидить під грушею сам собі, надувся та обскубується. Чоловік і каже: Ось мій син. Ну, вгадав, коли так бери. Узяв, перекинув того голуба і став з нього такий гарний парубок, що кращого й на світі немає. Батько зрадів дуже, обнімає його, цілує, раді обидва. Ходім же, сину, додому. От і пішли. Йдуть дорогою та й розмовляють. Батько розпитує, як там у Оха було, син розказує. То знову батько розказує, як він бідує, а син слухає. А далі батько й каже: Що ж ми тепер, сину, робитимем? Я бідний, і ти бідний. Служив ти 3 роки, та нічого не заробив. Не журіться, тату, все гаразд буде. Глядіть, каже, тут полюватимуть за лисицями паничі, то я перекинусь хортом та піймаю лисицю. Паничі мене купуватимуть у вас, то ви мене продайте за 300 карбованців. Тільки продавайте без ретязя. От у нас і гроші будуть, розживемось. Йдуть та йдуть, аж на узліссі собаки ганяють лисицю. Так ганяють, так ганяють, лисиця не втече, хорт не дожене. Син зараз перекинувся хортом, догнав ту лисицю, піймав. Паничі вискочили з лісу. Це твій хорт? Мій. Добрий хорт, продай його нам. Купіть. Що тобі за нього? 300 карбованців, без ретязя. Нащо нам твій ретязь? Ми йому позолочений зробимо. На 100. Ні. Ну, бери гроші, давай хорта. Одлічили гроші, взяли хорта, давай полювать. Випустили того хорта знову на лисицю. Він, як погнав лисицю, то погнав аж у ліс. Там перекинувся парубком і знову прийшов до батька.
Йдуть та йдуть, батько й каже. Що нам, сину, цих грошей? Тільки що хазяйством обзавестись, хату полагодить. Не журіться, тату, буде ще. Тут, каже тато, паничі їхатимуть по перепелиці з соколом. То я перекинусь соколом, а вони мене купуватимуть. То ви мене продайте знов за 300 карбованців. Без шапочки. От ідуть полем. Паничі випустили сокола на перепела. Так сокіл женеться, а перепел тікає. Сокіл не дожене, перепел не втече. Син перекинувся соколом. Так зразу й насів того перепела. Паничі побачили. Це твій сокіл? Мій. Продай його нам. Купіть. Що тобі за нього? Як дасте 300 карбованців, то беріть собі сокола, тільки без шапочки. Ми йому парчеву зробимо. Поторгувались, продав за 300 карбованців. От паничі пустили того сокола за перепелицею, а він як полетів, та й полетів у ліс. Там перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Ну, тепер ми розжились трохи, каже батько. Постійте, тату, ще буде. Як будемо, каже, іти через ярмарок, то я перекинусь конем, а ви мене продавайте. Дадуть вам за мене 1000 карбованців. Тільки продавайте без недоуздка. От доходять до містечка там, чи що, аж ярмарок. Син перекинувся конем. Такий кінь, як змій, і приступить страшно. Батько веде того коня за недоуздок, а він гарцює, копитами землю вибиває. Тут понасходилось купців, торгують. 1000, каже, без недоуздка, то й беріть. Та навіщо нам цей недоуздок? Ми йому срібну позолочену уздечку зробимо. Дають 500. Ні. А це підходить циган, сліпий на одне око. Що тобі, чоловіче, за коня? 1000 без недоуздка. Дорого, батю. Візьми 500 з недоуздком. Ні, не рука, каже батько. Ну, 600, бери. Як узяв той циган торгуватися, як узяв, так чоловік не спускає. Ну, бери, батю, тільки з недоуздком. Ні, цигане, недоуздок мій. Чоловіче добре, де ти бачив, щоб коня продавали без уздечки? І передать ніяк. Як хочеш, а недоуздок мій, каже чоловік. Ну, батю, я тобі ще 5 карбованців накину, тільки з недоуздком. Чоловік подумав. Недоуздок, яких там 3 гривні вартий, а циган дає 5 карбованців. Взяв і отдав.
Пішов чоловік, взявши гроші додому, а циган на коня та й поїхав. А то не циган, то Ох перекинувся циганом. Той кінь несе та й несе Оха, вище дерева, нижче хмари. От спустились у ліс, приїхали до Оха. Він того коня поставив на стайні, а сам пішов у хату. Не втік таки від моїх рук, каже жінці. От у обідню годину бере Ох того коня за повід, веде до водопою, до річки. Тільки що привів до річки, а той кінь нахилився пить та й перекинувся окунем, та й поплив. Ох, недовго думавши, перекинувся і собі щукою, та давай ганятися за тим окунем. Так оце що нажене, то окунь отстовбурчить пірця та хвостом повернеться, а щука й не візьме. От вона дожене та: «Окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаємо з тобою». Коли ти, кумонько, хочеш балакати, каже окунець щуці, то я й так чую. Знову що нажене щука окуня та: «Окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаємо з тобою». А окунець отстовбурчить пірця та й каже: «Коли ти, кумонько, хочеш балакати, то я й так чую». Довго ганялась щука за окунем, та ні, не дожене. А це підпливає той окунь до берега, аж там царівна шмаття пере. Окунь перекинувся гранатовим перснем у золотій оправі. Царівна побачила та й підняла той перстень з води. Приносить додому, хвалиться. Який я, таточку, гарний перстень знайшла. Батько любується, а царівна не знає, на який його й палець надіти, такий гарний. Коли це через якийсь там час доповіли цареві, що прийшов купець, а то Ох купцем перекинувся. Цар вийшов. Що тобі треба? Так і так, їхав я, каже Ох, кораблем по морю, віз у свою землю своєму цареві перстень гранатовий, та й упустив той перстень у воду. Чи ніхто з ваших не знайшов? Так, каже цар, моя дочка знайшла. Покликали її. Ох, як узявсь її просить, щоб отдала, бо йому, каже, і на світі не жить, як не привезе того персня. Так вона не отдає, та й годі.
Тут уже цар уступився. Одай, каже, дочко, а то через нас буде нещастя чоловікові. Одай. А ох так просить. Що хочете, те й беріть у мене, тільки отдайте мені перстень. Ну, коли так, каже царівна, то щоб ні тобі, ні мені. Та й кинула той перстень на землю. Той перстень і розсипався пшоном, так і порозкочувалось воно по всій хаті. А ох, недовго думавши, перекинувся півнем, та й давай клювати те пшоно. Клював, клював, все поклював. А одна пшонина закотилася під ноги царівні. Він тієї пшонини і не з'їв. Як поклював, та в вікно, і вилетів геть, та й полетів собі. А з тієї пшонини та перекинувся парубок, і такий гарний, що царівна як побачила, так і закохалася одразу. Та так же то щиро просить царя й царицю, щоб її отдали за нього. Ні з ким, каже, я щаслива не буду, а за ним моє щастя. Цар довго морщився. Як то за простого парубка отдати свою дочку? А далі порадилися, та взяли та й одружили їх. Та таке весілля справляли, що увесь мир скликали. І я там був, мед вино пив, хоч в роті не було, а по бороді текло. Тим вона в мене й побіліла. Кінець.